Добрий день, добрий день. Вітаю всіх на каналі Slate Video. Ми тут проводимо розіграші для учасників, хто підписаний на аккаунт SLATE GIVEAWAY в мережі Slate і заповнив форму в першому коментарі. Для отримання виграшу вам потрібно подивитися відео і, відповідно, бути одним з перших, хто в коментах напише свій, свій нікнейм після того, як побачить, що його гаманець виграв в розіграші. Відповідно, для підтвердження свого гаманця. Сьогодні ми маємо більше шістдесяти учасників, пізніше ми подивимось. На сьогоднішній день ми будемо розігрувати додатково ще один приз на два призи по п'ять тисяч S L X, які не, при виграші не потрібно підтверджувати. Ми зараз просто визначимо ці гаманці і все, і вишлемо їх переможцям. Давайте розпочинати. Що нам, що у нас по новинах? На сьогоднішній день ми маємо вже сто шість транслайнів, які мають старслакси або мали тран-, старслакси. Ціна токену дихає, так скажімо. На сьогоднішній день після зап'ятої, після коми нуль нуль п'ятдесят вісім долара. На сьогоднішній день Twitter аккаунт Slate читає вже більше чотирнадцяти тисяч чоловік. Продовжується сі бі ді сі Sale, stage одинадцятий, на якому залишилось три з половиною мільйони токенів. Нагадую, що з кожним стейджем відсоток по стейкінгу зменшується і в кінці кінців дійде до десяти відсотків річних. Ну що, можемо починати розігрувати перший, перші два основних призи на сьогоднішній день. Ці призи приурочені до того, що в нас є більше ста транслайнів, які тримають або ж тримали Starslux. Тому я пропоную розпочинати. Визначаємо два гаманці і йдемо далі. Визначаємо гаманці, які отримують по п'ять тисяч S L X. Ну що, кожен має надію, що буде його гаманець, а я всім бажаю виграти. Поїхали. Вітаю, перший гаманець. І, і другий гаманець. Вітаю! Ці переможці отримують по п'ять тисяч S L X, розблочених на гаманець відповідно до акції щодо ста тисяч транслайнів, які тримають Starslux. Так, є. Відповідно, ми визначили два ці гаманця. Ще раз давайте їх подивимось, щоб всі знали. Працюємо далі. Наступний основний розіграш п'ять гаманців по тисячі S L X ваучери і двадцять відсотків річних на один рік. Але хто зараз, чиї гаманці зараз випадуть як переможні, повинні в коментах якнайперш підтвердити свої гаманці. Тобто написати нікнейм, який подавали в формі до розіграшу в аккаунті SLATE GIVEAWAY в Slate. Ну що, поїхали. Перший, другий, третій, Четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Вітаю! Ці гаманці потенційно можуть виграти ваучер на тисячу S L X. І залишається в нас ще один розіграш від Бомбарбоя, заохочувальний, так скажімо, по кількості користувачів, які підписані на наш YouTube аккаунт. Я зараз ще раз перевіряю, яка це кількість на сьогоднішній момент. На сьогоднішній момент це в нас сімсот тридцять сім користувачів підписалися на Slate відеогрупу. Тому, тому розігруємо наступний приз. Шукаємо гаманець на наступний приз. Поїхали. Вітаю. Так, дивимось, що виграв цей гаманець в залишку. Йдемо до нового колеса. Тут в нас шістдесят два записи по кількості гаманців, які сьогодні у нас приймали участь. Нагадаю, це було шістдесят два гаманці, хто приймав участь на розіграш всіх призів. Найголовнішого приза п'ять тисяч S L X. Тому дивимось, що виграв останній гаманець.
Цей гаманець нічого не виграв. Така доля. Що ж зробиш? А всіх інших учасників я вітаю, чекаю в коментах. Поспішайте, пишіть і вигравайте. Всього найкращого, безпечного вам дня. До нових зустрічей. Нагадаю, нові зустріч, нова зустріч у нас наступної неділі. І всі наступні зустрічі у нас теж у неділю. Всього найкращого, безпечного вам, хорошого дня.